А ще в цьому відео вирішив вам показати кипариси, ну, які є кипариси, які я виростив, бо я ще, здається, не показував. Ну, деякі показував, але конкретно ці не показував. Отут рядок кипарисів, вони висаджені як живопліт, щоб закрити оцю потворну стіну. І це кипариси з насіння. У 21-му році було зібране насіння. Ну, відповідно, десь там навесні 21-го року вони проросли. От, довго сиділи в горщиках і в 23-му році вони були висаджені сюди, ну, рік назад. Вони були висаджені сюди на це місце. І от отак от вони виглядають. Але це не найцікавіше. Найцікавіше те, що це мексиканські кипариси, до речі. Ні, не мексиканські, аризонські. Найцікавіше, що от, <laughs> бачите? Оцей кипарис правіший, такого більш блакитного кольору, сизого. Це теж аризонський кипарис, і це з того самого насіння 21-го року, що й рядок оцих кипарисів маленьких, які висотою десь метр, метр 20. Але цей був посаджений в землю на рік раніше, навесні 22-го року він був висаджений сюди на це місце. От оці три дерева. Ну, я розумію, що вони дуже тісно посаджені, неправильно, там бла-бла-бла, але, ну, вже як є. І це справа наліво, це аризонський кипарис, праворуч по центру це мексиканський кипарис. І оце з лівого боку такий малесенький, це кипарисовик Лавсона, теж видовий з насіння. Так от, оцей крайній височезний, бачите, він уже висотою десь близько 3 метрів, навіть трошки вище, мабуть. Ну, от паркан десь метр 90 висотою. І він над парканом виситься ще метра на півтора, там, не на півтора, там, на метр з чимось. От, ну, одним словом, вище за 3 метри кипарис. І це з того самого насіння, що оці кипариси. Тобто вони просто пересиділи в горщиках, якби вони висаджені були в 22-му році, вони були б такі самі величезні. От, ну і мексиканський кипарис.
Геспероципаріс лузитаніка, лузитанський кипарис. От такий вже дебелий. Це з насіння 20-го року. Ну, в 20-му році я проростив насіння. Це я купував насіння, мені прислали. От. Ну, отак. А там дубочок теж. Ну, дуже густо посаджені дерева, та я розумію, що так неправильно робити, але ну, воно на швидкоруч саджалося, не дуже продумувалося, ну і місця не дуже багато. Ну нічого, буде такий собі живопліт, подивимося. Отакий крутенький репортаж по кипарисам. Але зараз я ще піду, подивимося кипариси вічно зелені, середземноморські, як вони себе почувають, бо там теж цікаво. Ну от на кипарисах, от зблизька можна подивитися тут. От на висоті людського зросту. Ну, отакий стовбур товщиною. Це в дерево 20-го року насіння проросло, ну, там внизу вже прям товстеньке. Цей взагалі це ще молодший дерево. 3 роки від кісточки, від насінини. І оце таке вже дерево виросло. От, а зараз підемо подивимось італійські чи середземноморські кипариси, там цікаво. Так, ну от дивіться, здалеку треба показувати, тому що вони вже величезні. Я знімав, я не знаю, влітку 23-го року, напевно. Так, влітку 23-го року я знімав відео біля них, то вони були такі вищі за паркан. Тобто десь витягнутою рукою я міг дістати до верхівки. Зараз це дерева, ну десь он найдальший, найлівіший, я не знаю, ну метри 3,5, мабуть, вже висотою. Це теж, ну, паркан десь 1,90 м, вищий за мій зріст паркан. Так от, ну, не знаю, самі оцініть висоту, тобто 1,90 м паркан плюс скільки, ну, майже стільки ж само. Ну, той найвищий під 4 метри, а ці три, вони плюс-мінус однакові, десь, ну, по 3,5, може, метри. Може, трошки більше 3 метрів, дуже великі кипариси. Це не з кісточки, але це я колись надибав саджанці, вони були такі нижче коліна, сантиметрів, найвищий був десь 50, якраз той крайній лівий, 50 десь сантиметрів, а інші десь такі там від 30 до 45 сантиметрів.
От. І висаджені вони сюди були восени 21-го року. Восени 21-го року вони тут були на місці висаджені. Сподіваюсь, вам добре видно. От, ну, підійдемо зараз ближче, подивимось. І от такі вже величезні дерева. Ну, поки що себе добре почувають. Бачите, січень, 9 січня 25-го року вони перезимували тут 21-й, 22-й, вже три зими вони перезимували. Це буде четверта зима. Так, чекайте, я правильно рахую? 21, 22, 22, 23, 3, 24. Ну да, 24, 25 рік. Це четверта зима. От, так що добре себе почувають дерева, ну, йдемо подивимось ближче. Так, ну це в затінку біля найближчого, біля найвищого кипарису. Це от, якщо мій кулак, ну, отакий стовбур у нього. Ну, це на висоті поясу. Ну, звісно, там біля землі товще дерево, ну, таке майже з мій кулак товщиною. От, і я не знаю, чи це ще поки що фальшстарт, чи ні. Але тут я бачив на ньому десь на хвої. Ну, до речі, крона ще така у них рідка. Немає тої густоти. Так, про що я? Я бачив, тут десь зав'язуються ці чоловічі пильники. От, якщо це вони. Може, це мені так здається, бо я ще на цих кипарисах не бачив. То, можливо, ну, зараз якраз в принципі час, друга половина зими, якраз хвойні зав'язують пильники, і в кінці зими вони мають випускати пилок. І, можливо, будуть якісь перші пуп'янки, <laughs> перші там зав'язки шишок. Ну, то вже подивимось, як буде. От, ну, тут я ще поки що не бачу. Ну, така в них хвоя ще. Хвоя красива, просто що крона така ще ріденька. Так, ну, от такі справи з кипарисами. Ну, як бачите, три зими перезимували. Четверта зима. Поки що все добре.
Але з такими зимами може і переживати не варто за них. Так, ну тут туйка, туя пліката. От. А що тут можна показати малесенькі дерева, всякі цікаві. О, тут така зимова криптомерія, бронзова. От, якщо хтось має криптомерію молоденької, ще вона в нього не зимувала. А вона, бачите, на зиму така стає бронзова, такого більш коричневого кольору, це для неї нормально. Щось там відбувається в хвої, якісь смоли чи що, ну, змінює вона своє забарвлення на зиму. Така вже теж, це теж 20-го року з насіння, ну, криптомерія довше розкачувалась, теж вона в мене, ну, трохи я перетримав в горщику, а от на криптомерії, до речі, дивіться, тут прям вже густенько, хоч вона і невеличка, вона десь по пояс мені, ну, така під метр висотою, може сантиметрів 80. Тут прямо є пильники на ній. От, і, ну, не знаю, чи будуть шишки прям, бо <laughs> дерево ще дуже маленьке, молоде, але, ну, перші пильники вона вже випустила. Тому от. А тут секвоядендрон, секвоя велетенська. Ну, тут поки що нема що показувати, дерево маленьке, але воно таке вже, ну, таке великий палець з товщиною, тобто крепке дерево там далі. Ще одна криптомерія, ще один секвоядендрон. Ну, загалом, от такі справи. А, ну тут ще під парканом вже такий великий, в мій зріст, трошки нижчий. Та дивіться, забув. Ну, хто знає, той знає. Цей улюблене моє дерево, яке називається, ну, річковий кедр його називають, але насправді калоцедрус.
От. Такий теж себе дуже добре почуває. Вже у нього такий товстий стовбур, він досить, досить туго йде вгору. Ну, він непогано йде вгору, просто дивлячись тут поряд на кипариси, які вже до 4 метрів вимахали, а воно висаджувалось, до речі, все водночас. Ну, просто кедр був, і, ну, калоцедрус він і менший був, насправді. Він був сильно менший. Якщо кипариси, оцей крайній кипарис, якщо він був там 50 сантиметрів, грубо, то калоцедрус це була, ну, там, малесенька гілочка висотою, ну, може, сантиметрів до 20. Це якщо до 20. І вона була, ну, буквально там, як якась одна з таких малесеньких гілочок, ну, типа, геть маленький був. І, в принципі, за 3 роки, ну, мабуть, для калоцедруса, особливо для того, що тільки був висаджений на місце, на своє, і тільки вкорінився, тільки акліматизувався, то, ну, це непогано насправді. Десь метр 70 точно є його висоти. Він трошки нижчий за мій зріст. Тому отакий репортаж по хвойних. Ну, загалом, я думаю, хто цікавиться, тому цікаво буде, як воно все зимує. Ну все. На все добре.